Як на самом деле заробляють банки і як повторити таку схему в сучасному світі із сучасними інструментами. На самом деле банки заробляють на чужих грошах, і схема дуже проста. Прості люди віддають гроші в банк, це ми називаємо депозит. Вони хочуть примножити, зберегти свої кошти. Ну, наприклад, дохідність депозиту один відсоток в рік. І ми кладемо сто доларів на депозит, і через рік ми забираємо свої сто доларів назад і отримаємо плюс один долар доходу. Але в той же час, поки ваші гроші, так називаємо, працюють під один відсоток, ці гроші банк бере і віддає іншим людям. І це називається кредит. Але є нюанс. Банк дає людям кредит уже під п'ять відсотків річних. І дивіться, ми вклали, наприклад, сто доларів. Банк в цей час наші сто доларів комусь віддав і заробив п'ять відсотків, тобто заробив п'ять доларів за рік. Пройшов рік, він нам повертає наші сто доларів і віддає один долар. А чотири долара сам заробив. І представте, це тільки сто доларів. А як що казати про мільйони? Ну, що тут сказати, банк молодець. Але як це повторити, не маючи свого власного банка? Для цього є крипта і сучасні технології.